тисяча триста тридцять вісім щеплень дітям проти кору на Волині зробили в рамках вакцинальної кампанії, яка триває тиждень, розповіла Суспільному Людмила Рожко, заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я. Лучанин Олександр Павлів з дружиною привів на вакцинацію від кору однорічну доньку Єлизавету.
Собі робили і дітям робимо. Для того, щоб захистити дитину.
Перед щепленням дитину оглядає педіатр.
Перша вакцинація ми проводимо дитинки, коли виповняється рік. Повторна ревакцинація проводиться у шість років. Проводимо ми двохразово, цього вистачає, якби доведено на досліджено на все життя. Це є комплексна вакцина, це є кір, краснуха, паротит.
У нас є вакцина, зберігається в холодильнику в достатній кількості. Зараз виробник Нідерланди, ем ем ер. Термін хороший, переноситься гарно, побічних реакцій не спостерігали.
За словами педіатра Андрія Василюка, кір – небезпечна хвороба, проти якої немає лікування. Говорить, вакцинація – це єдиний спосіб захиститися. Лучани, з якими Суспільне поспілкувалося у кабінеті профщеплень, про вакцинацію від інфекційних хвороб, кажуть таке.
У нас є старший хлопчик, три роки, згідно всі щеплення робили згідно календаря. Дуже, дуже я за щеплення, тому що дитина щеплена, не менше хворіє, мені здається, захищений, того ми робимо і другій дитині теж будемо робити всі щеплення.
Ми робили сьогодні щеплення, я робила від дифтерії, моя сестра робила від поліомієліту. Ми вважаємо, що ці щеплення все ж таки допомагають людям зберегти своє здоров'я і зробити безпечніше для себе життя.
Робимо всі щеплення по графіку. Чому? Ну, хвороби процвітають, як то кажуть, потрібно дитину захистити.
З початком повномасштабної війни рівень вакцинації в Луцькій міській дитячій поліклініці знизився, а ймовірний ризик захворіти на інфекційні хвороби, серед яких і кір, зріс, каже директорка Оксана Ліщинська. За її словами, дев'ять із десяти невакцинованих людей, що контактують із хворим на кір, можуть інфікуватися.
У нас був спалах в сімнадцятому році, а по літературі вчені говорять, що це циклічність раз в сім років. Тому ми боїмося і профілактуємо наступного спалаху. Ми маємо захистити наших дітей, захистити оточуючих і надати безпечне інфекційне середовище.
Цього року на Волині зареєстрували два випадки захворювання на кір. Це шістнадцятирічний підліток та сорокадворічний чоловік, каже заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. За її словами, аби уникнути спалаху кору в області, розпочалася вакцинальна кампанія, особливо серед дітей, які восени повернуться до навчання.
Ми робимо наголос саме на цільову групу з двох до сімнадцяти років, хто не отримав з певних причин. Хвороба така трошечки підступна, вона може давати серйозні важкі ускладнення. Вакцини більше восьми тисяч є в кожному закладі охорони здоров'я. Вакцини більше десяти тисяч є на нашій базі обласній спеціально-медичного постачання.
Людмила Рожко каже, на Волині майже дев'ять тисяч дітей не вакцинованих проти кору. Вакцинальна кампанія в регіоні, з її слів, триватиме до першого вересня. Мобільні бригади будуть працювати, каже, за потреби. В області на сьогодні достатньо пунктів щеплення. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.